<laughs> Сьогодні вас узрів богинь. Звідки? З Києва, ви з Львова?
Навчаємось у Львові.
Навчаєтесь у Львові. А звідки родом?
Житомирська область.
То гарні дівчата в Житомирській області. Ми спекли сьогодні для вас щасливий штрудель до Victoria's Secret. Пригощаємо за пожертву і допомагаємо бажання здійснити.
Ого.
Якраз відсвяткуйте ваші гарні покупки. Дивіться, шматочок, то одне бажання можна замовити сто гривень, коробочка отака двісті-триста, а там від серця скільки бажаєте. То три бажання, і ми місяць супроводжуємо вас.
Ого.
сто. І три бажання допомагаємо здійснити. Любий, матеріальне, нематеріальне, яке захочете. Спробуємо? Є сирник, не, є сирник неймовірний, а є штрудель. Що більш любите?
Сирник, наверное.
Та, то авторська робота чарівника Сергія.
Давай сирник.
Я іноді медитую, роблю такий неймовірний сирник. Там три шматочка і три бажання буде.
Давай.
Скільки?
Та бажано двісті, триста, а там від серця скільки бажаєте, хоч мільйон гривень.
Ну, <laughs>
Ого, ну загнули.
Якщо нема, зробимо так, щоб з'явився.
а є здача?
Є. Скільки дати, та.
Серйозно?
Скільки...
Давайте за п'ятсот, ви мені дасте триста.
Давайте. Тримайте двісті. І тримайте. Кидайте в коробочку триста. Так, і сьогодні ви замовите любе бажання.
Угу.
В Телеграмі скануйте Телеграм мій. Я вам пришлю подарунки і допоможемо ваше бажання здійснити. Скануйте. дев'ятнадцять дев'ятнадцять теж якраз потік. Хапайте той потік. Та і швиденько дев'ятнадцять дев'ятнадцять, чарівник Сергій. В ці цифри вірите?
Так.
Та, я теж вірю.
Чого ні?
Та у мене друг великі гроші на цьому замовляє. Відкрив інститут цифрової психології Сюцай в Дубаї.
Ого.
Вже сто вісімдесят перша країна. І якраз в той час ми замовляємо бажання. Так, бажання пишете сьогодні в доконаному чи в минулому часі. Минулий час, ну, ніби уявляєте, ніби відбулося.
Я знаю. Я вмію.
Вмієте, молодець. Та, е, я ж бачу, що ви руда, і говорять, руда то щаслива. Та, дивіться, бажання таке. Кохане є, немає у вас?
Да?
Є.
Є.
А у вас теж є.
Так.
Значить, таке бажання. Прочитала книгу «П'ять мов кохання», надихнула турботливого коханого. І коханий подарував що? Уявляємо. Наприклад, нову суконку та колечко протягом від зараз до одного місяця. Файне бажання.
Ну?
Так.
Супер.
Зрозуміло, як замовляти, так? Відправляйте. І таким чином три бажання. Друге бажання таке може бути. Ким працюєте? Що робите?
Я фотограф.
Фотограф, бариста.
Бариста.
Значить, зробили з Сергієм колаборацію. Нерухомість фотографуєте?
Ні.
Ні, а що? Більш людей?
Індивідуальні зйомки.
Індивідуально. Значить, зробили з Сергієм колаборацію, збільшила свої доходи на двісті, триста, п'ятсот, тисячу доларів та більше в місяць. Протягом від зараз до одного-двох місяців. Може бути таке?
Угу.
Та ви ж фотограф, ви ж креативна людина. То, що ми можемо уявити, ми то можемо мати. Та, подивитись фільм «Секрет», я вам пізніше скину. Він допоміг вже.
Я дивилась.
Дивились?
Так.
Молодець. Та, а з коханим дивились?
Сама дивилась.
Передивіться разом, то інший вайб такий буде, знаєте.
Добре.
Та, і ваші бажання будуть швидше здійснюватися, і я вам пришлю подарунки десь вартістю сто п'ятдесят тисяч доларів. Там дуже цінні будуть пізніше вам. І ви сразу мене беріть, ото додавайте до контактів. От, і сразу відправляєте вашій подрузі, ото так раз, і ку ар-код, і їй відправте.
Так.
Давайте, я в групу там, де дві дівчини.
От, молодці, то бачите, все. Значить, ви ж.
А, ні, нема. Ну давайте отак.
Все, значить, пишете ті бажання, я присилаю подарунки, допомагаємо бажання здійснити. А ви напишіть, що ви найкращий бариста, а ви мені напишете найкраще, хто фотограф. Добре?
Угу.
Все, ви чарівні. Було цікаво?
Дякую, гарного дня.
Та хай щастить, будьте здорові!